На Рівненщині з'явиться птахофабрика, де вирощуватимуть сотні тисяч курей. Рівненська агрокорпорація «Крупець» будує нову птахофабрику на місці занедбаної ферми у Дубенському районі на 400 тисяч курей-несучок. Більше про це дивіться далі.
Особливість цієї клітки, тому що вона відповідає європейським вимогам, щоб це яйце воно експортувалося у Європу. 90 штук ми маємо, вона може бути у ці місця, в ці локації. І вона може туди-сюди мігрувати.
Агрокорпорація «Крупець» будує птахофабрику, де вирощуватимуть 400 тисяч курок-несучок. Будівельний майданчик знаходиться на місці колишньої занедбаної ферми у селі Ситне Дубенського району.
Тут була запущена тваринницька ферма, 6 гектарів, практично розбита, тут все було зарослі. От, і ми в березні місяці вирішили, що все-таки з тієї площадки зробити птахівничу площадку, дати людям робочі місця і реанімувати це село. Тобто запустити трошки сюди подих бізнесу, щоб воно розвивалося.
Зводити об'єкти розпочали у березні цього року на ділянці понад 6 гектарів. І вже у листопаді планують завершити та сертифікувати фабрику за європейськими стандартами, адже продукція йтиме на експорт в Європу.
Ми повинні ще пройти моніторинг європейського комісара по продуктах харчування. Ми думаємо, що в листопаді місяці ми пройдемо, а вже в грудні місяці має тут бути перше яйце.
Також на птахофабриці буде створено понад 20 високооплачуваних робочих місць, а до місцевої Крупецької громади вона сплачуватиме біля 3 мільйонів гривень податків.
Вони вже зможуть собі використовувати на дитячі садочки, на школу і на інші закриті заклади. Крім того, поряд з тим ми вирішили вкласти і великі кошти в амбулаторію медичну, яку ми зараз подивимося. Ми повністю її реанімуємо, повністю всередині все, остаються тільки стіни. Ми хочемо зробити європейську медичну амбулаторію.
За словами начальника Рівненської ОВА, який приїхав перевірити роботи, темпи цього будівництва дуже високі.
Дуже важливий меседж для всіх, хто займається бізнесом сьогодні: не зупинитись. Ми знаходимося на території, де буде новітня сертифікована по європейським стандартам птахофабрика. Крім того, дуже важливо, що підприємство розвивається як соціально відповідальний бізнес. Ми будемо говорити про ці приклади, коли бізнес вкладає в соціальну інфраструктуру, такі як амбулаторії, як бібліотеки, як підтримка культури, спорту.
Чи вдасться втілити задумані плани, побачимо вже згодом. Ілля Томашевський, новини Рівного.